Парламентські вибори в Єгипті розпочалися з підриву газогону, який доправляє блакитне паливо до Ізраїлю та Йорданії. Два вибухи сталися вранці недалеко від міста Ель-Аріш на Синайському півострові. Очевидці розповіли, що незадовго до цього в районі інциденту бачили джип із невідомими людьми у масках. Диверсію здійснили за кілька годин до старту першого етапу виборів. Утім, проведення акту народного волевиявлення зірвати не вдалося. Дільниці відкрили вчасно, о восьмій ранку. Голосувати єгиптяни зможуть до сьомої години вечора. Як з'ясувалося, виконати свій громадянський обов'язок зможуть не всі.
لكن الناس اللي هم كانوا من غير بطايق عشان خاطر يدخلوا ما كانش ليهم لازمه يدخلوا، اللي مش هيقدر يديهم صوت.
До виборчої дільниці пускають тільки тих, у кого на руках є бюлетені, а їх видають не на дільниці, а раніше.
اللي كان في بلطجيه بيبقوا واقفين على الباب للناس اللي جايين عشان يخرجوا من غير بطايق عشان خاطر يدخلوا ما كانش ليهم لازمه يدخلوا، اللي مش هيقدر يديهم صوت.
Ті, у кого їх немає, не зможуть проголосувати. Їм доведеться спілкуватися з викидайлами. Тож скористатися законним правом проголосувати дозволять далеко не всім.
ان كان في بلطجيه بيبقوا واقفين على الباب للناس اللي.
Нагадаємо, нещодавно військова рада Єгипту вирішила, що парламентські вибори в країні проходитимуть в три етапи. Кожен із них розтягнуть на два дні. Другий та третій етапи голосування запланували провести чотирнадцятого грудня та третього січня відповідно. Кінцевий результат перегонів оголосять не раніше одинадцятого січня.
Я тут сьогодні, бо відчуваю, що мій голос має значення. Я прийшла, аби зробити щось гарне для своєї країни. Раніше нашу думку ніхто не враховував. Тепер я хочу рухатися в сторону встановлення демократії в Єгипті.
Протягом останніх кількох тижнів єгиптяни активно вимагали від військової ради передати керівництво країною цивільним особам. Із цією метою у столиці навіть влаштовували численні страйки. Урешті-решт протестувальники перемогли. Більше того, вояки навіть визначилися з датою президентських виборів у Єгипті. Їх проведуть не пізніше липня наступного року.